Відпустки на Лазуровому узбережжі, ретроавтомобілі, сигаретний бізнес, квартири і державна посада. Таким було життя керівника детективів Бюро економічної безпеки Олександра Ткачука до цього дня. Жахлива подвійна дорожня аварія, внаслідок якої молода дівчина залишилася без ніг. На кадрах, знятих очевидцями, чоловік. Він був за кермом Toyota Camry, через яку й сталася трагедія. У неділю чотирнадцятого липня в Києві на столичному шосе зіткнулися «Додж» і ВАЗ. Коли водії та пасажири автівок вийшли з них, у нерухомий «Додж» в'їхала «Тойота». Це друге зіткнення обернулося невиправною бідою для пасажирки «Доджа». Вона втратила обидві ноги. Чому бебівець, який і був за кермом «Тойоти», не зменшив швидкість, з'ясовує слідство. Один із варіантів – Олександр Ткачук не дотримувався швидкісного режиму.
Він не відреагував на цю небезпеку, значить, він вже їхав з швидкістю, яка не була безпечною.
Оскільки в цій Д Т П є тяжко травмована, за законом винуватцю мали б обрати запобіжний захід. Як показує практика, найчастіше це утримання в слідчому ізоляторі. Натомість Ткачук опиняється не за ґратами і навіть не під домашнім арештом. Із начебто травмою голови бебівець їде на лікування. На тепер розслідування щодо участі топ-посадовця в Д Т П передали до Державного бюро розслідувань. Якщо провину Ткачука доведуть, йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Утім, моторошна дорожня пригода не єдине, що мало б зацікавити правоохоронні органи. Бо ж «Тойоти», якою керував Ткачук, у його декларації немає. Не належить автівка і членам його родини. «Тойота» зареєстрована на одеське підприємство «Елвікон», засновником якого є сейшельський офшор. Сама ж фірма спеціалізується на комп'ютерній техніці і аж ніяк не на оренді авто. Любов до швидкої їзди Ткачук демонстрував і раніше. На цьому відео початок дві тисячі двадцять другого року. Посадовець під російські пісні катається на рожевому кабріолеті кубинським узбережжям. Варто звернути увагу й на повідомлення щодо професійної діяльності Ткачука. За даними народного депутата Ярослава Железняка, керівник детективів БЕБ тисне на підлеглих та активно впливає на слідчі дії. На це скаржаться самі детективи. Зокрема, Ткачук активно намагається заблокувати слідчі дії щодо львівської тютюнової фабрики, а саме приховати її зв'язок з лініями, які нелегально виготовляли сигарети в довколишніх селах. Детективи кажуть, їхній керівник відверто грає в інтересах власників фабрики, а знайдене в незаконних цехах обладнання спробували розібрати таким чином, щоби неможливо було провести експертизу і довести зв'язок із львівською тютюновою фабрикою. Натомість у керівництві БЕБ наголосили, що ані скарги детективів, ані звернення народного депутата не є підставою для перевірки чи службового розслідування. Можливо, відповідь була саме такою через те, що в Бюро економічної безпеки Олександр Ткачук – провідна фігура. Структура БЕБу влаштована так, що голова органу виконує лише адміністративну роль. Детективи ж від нього не залежать і підпорядковуються тільки керівникові детективів, тобто Ткачуку.
Керівник детективів має дуже великий вплив на кожне провадження і фактично на кожну справу. Він знає, що там відбувається, І фактично він може змінити хід.
Призначення колишнього податкового міліціонера Ткачука на таку високу посаду одразу викликало хвилю обурення в громадськості та антикорупційників, бо ж керівного професійного стажу у кандидата було критично мало, а саме це було головною кваліфікаційною вимогою. Поки антикорупційники б'ють на сполох, Олександр Ткачук живе в елітній столичній квартирі, записаній на його матір. Нерухомість преміум-класу – сто сімнадцять квадратів на столичній Воздвиженці. Квартири такої площі в цьому районі коштують щонайменше двісті двадцять п'ять тисяч доларів. І це без ремонту. В декларації головного борця з економічною злочинністю є й інше житло – дві квартири й будинок у Житомирі. А до розлучення помешкань у власності родини Ткачуків було ще більше. Варіантів, чому Ткачуки розлучилися, декілька, можливо, щоби приховати майно.
Перевірку декларацій, які подані е, держслужбовцями, воно перевіряє Національне агентство запобігання корупції. В неї є певні алгоритми, які е, і ризик-фактори, які саме от таким чином і визначають, чи попадає чиновник і його декларація в ризиковані зони.
А можливо через те, що саме вже колишня дружина Ткачука виклала на своїй фейсбук-сторінці це відео. На ньому сімейний відпочинок на Кубі, рожевий кабріолет і підспівування російській групі «Ленінград». На тепер цього відео на сторінці екс-пані Ткачук уже немає. Не стала на заваді закордонному відпочинку Ткачука й повномасштабна війна. Начебто відрядження посадовця у вересні двадцять другого року розглядали на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Члени Т С К запідозрили, що перетнути державний кордон бебівцю допомогли підроблені документи. Попри всі озвучені факти, під посилену увагу Д Б Р Ткачук потрапив тільки після жахливої Д Т П. Проте, можливо, саме це стане першим кроком, що допоможе правоохоронцям звернути увагу й на інші епізоди за участю топ-посадовця Бюро економічної безпеки. І, можливо, цього разу він уже не зможе поїхати на рожевому кабріолеті за обрій.